Ситуація. <laughs> Значить, записали ми відео, як тиснули амарантову олію. І під нашим відео наш глядач лишив коментарій. Пише, значить, що краще тиснути на шнековому маслопресі, там більше вихід, більше об'єм можна тиснути. Частково ми з вами погоджуємось, але чомусь наші клієнти, які мають шнекові маслопреси, в подальшому вибирають саме гідравлічний спосіб віджиму. Хто як називає? Олія холодного віджиму, олія прямого віджиму, сиродавлена олія і так далі. В порівнянні зі шнековими маслопресами олія там не підігрівається до таких лютих температур. Десь бачив, показували на відео, що температура досягає від 70 до 100 градусів. Ви самі розумієте, що <clears throat> там вже немає ніякої користі. Таку олію можна придбати в аптеках, в супермаркетах. Вона в декілька разів дешевша в порівнянні з олією холодного віджиму. Далі там проходить дотик з металом. В свою чергу, через деякий час ця олія починає гірчити. Далі починають придумувати, як продовжити термін зберігання цієї олії. Починають додавати гірчицю. Чув, навіть додають сіль. Ну, це все додає термін зберігання. Далі дивіться, всередині крутиться шнек. Цей шнек з часом стирається. Він стає гладким, як скло, як листок. Кудись ця мікропильця дівається, куди попадає до нашої олії. Далі нам потрібно відфільтрувати нашу олію. В наших діжках знаходиться синтетичний мішечок, який відразу фільтрує весь процес віджиму. Ну, вам же вибирати. Хтось вибирає швидкість віджиму, ціну віджиму, а хтось вибирає якість, натуральність. Ви самі бачите, як тиснете цю олію, вибирати вже вам.